Продається однокімнатна квартира по вулиці Кармелюка на перетині з Буковинською. Тут, де жіночий монастир. Так, це ми зараз в коридорі заходимо в саму квартиру. От двері броньовані. Так, це у нас прихожа. Прямо у нас ванна, туалет. Десь на квадратів 5. І ось далі у нас кухня-студія. Тут у нас гардеробна. І от спальня. 66 метрів квадратних. Ціна $750 квадратний метр.